І якщо вона хоче, ну, хотіла їсти, і я кажу, зараз кашка довариться, все. Отак просто, каша має бути отут, секунду, тут і зараз. Бо вони приходили на обід, вона ніколи не бачила, як вариться їжа, що їжа накладається там з кастрюльки от сюди. Ну, тобто, може, і бачила, але, ну, навряд чи звертала увагу. За перші два місяці ми побачили дуже великий стрибок в розвитку, тому що, ну, вона не розуміла елементарних речей, які, на мою думку, здавалося, ну як це можна так не розуміти, що таке кастрюля? От, що таке магазин? Ну, тобто, це ті речі, над якими ти не замислюєшся, але дитина з дитбудинку, вона вчить тебе дивитися на світ абсолютно по-іншому. Бо для неї з'їздити на пошту – це вау! Вона не цікавиться тим, що в неї було там, їй не цікаві іграшки. Їй цікаво <laughs> мити підлогу, їй цікаво замітати, їй цікаво прасувати зі мною речі. Вона несе там речі в пралку, там дістає речі з пралки. І вона постійно хоче робити щось як мама або як папа. Дитина реально як в тюрмі сиділа, бо в неї було тільки чотири стіни і все.